Всім привіт, глядачі, підписники мого каналу і Фейсбука. З Богом ми сила, а без Бога ми ніхто. Попросив е, старосту села, кажу, дітям треба. Скільки буде коштувати покосити стадіон? Великий стадіон у нас тут біля селі є. Заріз, кажу, скільки буде коштувати, думаю, спитаю. Він каже, а що ти хочеш? Кажу, щоб діти в футбола грали там. Каже, та ти що, каже, дітям безкоштовно, це ж, каже, святе. Ну як би, він не казав, ну це я ж кажу, що так. Слава Богу, дякую. Микола Миколайович, дякую вам за те, що викосили. Ех. Брат, ну ж переживаю, знімаю, давно не знімав. Ось, дивіться. Пожалуйста. Викошено, красота. Дякувати Богові і, і нашому старості села. Викосено, травичку соберуть, запакують. І можна буде ось меточку намалювати, і футбола. Футбола можна буде пограти, так що запрошую. І Каленики, і Богдани, і Гельмязі, всіх запрошую. Але не знаю, жду, поки сіно при... запакують, а тоді вже начать. Але сьогодні така ситуація е, сталася. Не думаю, не хочеться нить, а просто хочеться розказати, щоб ви помолилися. Чим, е, бачите, яка природа. Красота, да? Яку Бог создав природу, а ми руйнуємо все. Чим прийшла мені повістка. <laughs> Воїн, стара баба трухлява, нитік. Кажу, так я ж проходив. Та каже, обратно визивають. Немає кого брати. Тільки бравих воїнів, таких, <laughs> таких бравих воїнів, спецназовців. Плакать хочеться, але на позитиві, щоб зняти відео. Так що прошу, помоліться за мене. Е, бо велику силу має спільна молитва. Бо той раз, як забирали, я просив людей тільки, щоб молилися за мене, бо все під владою Бога. Я свідчу про Бога, хочу свідчити про Бога, Його слово нести. І Слово було в Бога, і Слово було Бог. Істина, істина. Слово було в Бога. Не Богу слово, а Слово, бо Бог це Слово. Яке потрібно вивчати. Запрошую, як завжди, на читання слів, моли... на молитву за Україну, на читання Божих слів, молимося. І прошу Бога, помолюсь за вас, Господи, буде природу трошки знімати, щоб мене тільки видно було. Переживаю. Господи, всемогутній Батько Небесний, Творцю неба і землі, всього видимо, невидимо. Благослови всіх людей, які зараз дивляться мене. Допоможи їх, підтримай їх. І щоб вони тільки покладались на тебе, не на людей. Люди обманять, а ти ніколи не обманеш. І прошу тебе, Господи, допоможи мені подолати цю труднощі, ці випробування, які в мене виникли, бо все під Твоєю владою, я свідчу, бо Ти, Бог, є істинний, Творець цього всесвіту. Я дякую Тобі за цю милість. Пройти, значить пройти. Не хочу жити у страху. А що там буде, я не знаю. Але прошу моліться. Моліться і прославляйте Бога. Пишіть у коментарях, у кого які труднощі, ми помолимося за того. І запрошую вас на читання ще раз слів Божих і на молитву за Україну. Переживаю дуже сильно. Фух. Ну а що ти зробиш? <laughs> От судьби не відчите, не, не, у, не убіжиш, а треба її приймати, як Йов був, да? Бог дав, Бог і забрав. Так і ми повинні, як Ной. Казали, от обіз'яни, ми вже не знаємо, пішли от обіз'яни, а Ной був чоловіком праведний і сім'я спаслася, да? Через чоловіка, він же ж вісім чоловік спаслося, сім'я Ноя, і за, за, одного, за однієї людини. Не мавп він набрав повний, кажуть, ми від обіз'яни пішли, Бога немає. Не мавп він набрав, а кожної парі по, по, по парі, тварі по парі, і його сім'я спаслася. Ніхто не вірив, що буде потоп, і сто двадцять років Бог дав. І так і зараз не вірить ніхто, не хоче слова Божі вивчати. Але на все воля Божа. Так що змінюйтесь, ставайте кращими, щирішими. І да, по поводу тих, хто там по селу каже, він в Бога вдарився, лічитися треба. Питань немає, давайте, ребята, вибачте, що так кажу, ребята, друзі, ставимо лайк, там під низом буде посилання на YouTube. Ну, поставте лайк, підпишіться. І канал полетів, бабла у мене, я там хух, вилічився і всім гречку роздав, рискому там. Ну так мечта. Але я не знаю, ось поле оце. Якщо пройду медогляд, якщо на, на те воля буде Бога цей, що Е, як би сказати, переживаю, збиваюся, що вернуся і скажуть, ти нам таки не треба, як той раз. Нам таки не треба, каже, ми б тебе взяли ми з твоїми болячками. О, кажу, тоді думаю, слава Богу, я не набиваюся на цей, <laughs> щоб мене взяли, браво воїна. І оце поле ж зробити розміточку і так помаленьку, бо в того питаю, всіх запрошую, хто хоче приєднатися. Я не знаю, в суботу буду приходити медогляд. Може до суботи хтось хоче. А ну, поки сіно, звісно, висохне, поки там рішиться, так що розм'яточку зробити, щоб діти, батьки грали у футбол, як раніше, об'єднувалися, стали дружніше. Мене казали, моя хата з краю. І отут зробили розм'яточку і почали з малого, помаленьку, потихеньку і так. І каже, а хто буде грати? Та ми ж почнемо, я ж відео буду знімати, буду запрошувати, толпа піде. Ну, не пішла толпа, як на цей. На зібрання не хоче, то на футбол, а там може так само і на футбол не піде. Ну, слава Богу, але змінюємося, стаємо кращими. І підписуємося, ставимо лайк, вподобаєчку. І Бог вас усіх любить. Не кажіть, що Бога нема. Просто моліться до нього своїми словами щиро. І Бог щиру молитву почує. І за мене помоліться. І підпишіться. Там посилання. Я дуже буду вам вдячний. А всім, а вся слава і хвала Господу нашому живому Творцю неба і землі, всього видимо, невидимо, все мене, земля і всесвіт. А слова Твої святі досконалі залишаться вічно. Амінь. Молимося, об'єднуємося і підтримуємо один одного. Все, всім пока. З Богом ми сила, а без Бога ми ніхто.